Ігор Войцехівський, завідувач відділом російсько-української війни Музею національно-визвольної боротьби Тернопільщини.
А що для вас правий сектор?
Правий сектор – це організація, членом якої я мав за честь. У дві тисячі чотирнадцятому році, коли настала нагальна потреба захищати рідну землю, коли до мене прийшло усвідомлення, що мене воно не омене, я звернувся в військкомат, хотів під-, попасти на службу, але через інвалідність мене не взяли. І в мене один єдиний вихід був, єдиний шлях попасти в лави солдатів, в лави воїнів через правий сектор. От така моя доля з правим сектором.
А от чи бували у вас такі моменти гордості, що ось я в правому секторі?
Так, звичайно, це ж наші, це ж всі побратими, хлопці, дівчата, які об'єднані однією ідеєю, однією метою, <clears throat> щоб не тільки захистити рідну землю, а й розбудувати нову, чесну, гарну, справедливу, квітучу і успішну країну.
А що вас надихає продовжувати боротьбу?
Ну, скоріше всього, життя. Я хочу жити в нормальній цивілізованій країні. У мене є діти, і я в спадок не можу їм залишити мільйони чи мільярди. Я хочу їм залишити вільну, чесну країну. І хай вони здобувають тоді своєю працею те, що, на що вони варті.
А ось на вашу думку, які зараз є такі нагальні проблеми от в суспільстві та як би ви там пропонували їх вирішити?
Як на мене, це моя суб'єктивна думка, в нас велика нестача рівня освіти. Власне, в ключі національного виховання, патріотичного виховання. Дуже багато людей, на жаль, не сприймають до сих пір війну такою, яка вона є насправді. У багатьох людей є в думках, що лиш би це якнайшвидше закінчилося, і ніхто не задумується про те, що нам потрібно, потрібно не закінчувати війну, а здобути перемогу. Це є дві великі різниці.
А яке у вас бачення майбутнього?
Виключно світле майбутнє, велика, велична, процвітаюча держава, яка стане одним з світових лідерів.
Можливо, ви хочете щось від себе розказати?
Звичайно, в першу чергу хочу подякувати всім тим захисникам і захисницям, які зараз зі зброєю в руках відстоюють нас, відстоюють е, нашу країну, забезпечують нам спокійне життя тут в тилу. Великий уклін вам.
Чудово. Ну це, в принципі, все можемо ще поговорити, там пам'яті багато.
Без проблем.
Про суспільні якісь теми. <laughs> Як вам кофта? Історичний факультет.
Е, ну, це скоріше було наполягання мого покійного батька. Мій батько вчитель історії, і, відповідно, він хотів, щоб я продовжив цю дорогу професійну. Так склалося, що після завершення навчання в педуніверситеті я не працював жодного дня вчителем історії в жодному навчальному закладі. Але постала потреба в кваліфікованих працівниках в музеї, в новоствореному тоді музеї національно-визвольної боротьби Тернопільщини. Я зголосився, хочу висловити подяку директору музею пану Євгену Філю, що він мене прийняв. Робота прекрасна, робота більше творча, аніж наукова. Я себе знайшов.
Ну, направду, чесно кажучи, обожнюю до вас приходити, завжди кожен раз щось нове, а якщо не нове, то знову так по-цікавому розповідаєте.
Ну, так, справа в тому, що будь-що зроблене без вкладання чогось свого, якогось сокровенного, навіть сакрального, не буде мати успіху. Те, що ми робимо, потрібно любити. Я можу на прикладі по відносинах до батьків розказати. У нас, коли створюється молода сім'я, появляються дітки, змалку дітей привчають до чого? До поваги до батьків. Правда ж? І оця повага, оце от рівень батьків зберігається протягом всього життя. Навіть коли батьки вже через вік, чи через інші обставини йдуть в засвіти, ми завжди згадуємо батьків з великою пошаною, з великою повагою, дякуємо їм за все те, що вони зробили для нас. А така пошана не може бути хорошою, якщо вона не йде зсередини людини, з душі, з серця. От так, за таким підходом треба підходити і до всіх справ, які ми робимо. Що ми маємо на меті звершити, вкласти треба душу, вкласти треба всього себе, присвятити виконанню цього завдання чи якоїсь справи всього себе. І тоді буде успіх.
А чи були у вас такі моменти, от досить часто зараз кажуть, що молодь там байдужа, зовсім не те, що було колись. От, от ваше ставлення до молоді, як ви її бачите, як би ви хотіли її бачити?
Я бачу молодь хорошу, я бачу молодь просвітлену, я бачу е, таку молодь, що хоче вчитися. Це важливо. Я бачу молодь, яка цікавиться історією, е, особливо в крайні роки, після повномасштабного вторгнення, дуже багато молодих людей почали цікавитися нашими визвольними змаганнями, які відбувалися п'ятдесят, сто чи більше навіть років тому.
І це мене надихає. Я пишаюся нашою молоддю.
Ну, це добре. Трошки прихворіла.
Ще щодо молоді, ну, звичайно, люди більш зрілого віку, вони вже мають якийсь життєвий досвід, в них вже є якась своя мудрість, якісь певні здобутки за плечима. Молодь не має ще такого досвіду. Але також мене тішить те, що наша сучасна молодь не боїться помилятися. Береться за якусь справу, щось пішло не так. Ну, таке буває. Але, перепрошую, я також помиляюся. Дуже часто, ну, це, можливо, виглядає з сторони по-іншому, але так, я знаю про свої помилки, я помиляюся. Я стараюся аналізувати, думати, робити висновки, питати поради, вчитися далі. І молодь така ж сама. Так що я можу сказати тільки одне: ми всі повинні пишатися своєю молоддю. І те, що ми не встигнемо звершити в своєму житті, буде доробляти молодь. Тому це наші найближчі союзники, найкращі партнери, і це наша гордість. І з іншого боку, ми повинні все зробити, щоб сприяти розвитку молоді. Щоб навчити не лише математики, чи хімії, чи якихось комп'ютерних наук, а навчити любити. Любити – це широке поняття. Любити не тільки родину свою, сім'ю, родину, не тільки своїх рідних і близьких, а любити і вулицю свою, свій населений пункт, область і цілу Україну. Любити взагалі-то це гарно, це дуже окриляюче, але це неймовірно важко. Просто когось любити важко. Любити е, щось нематеріальне таке велике, це також важко. Але повірте, що оці всі труди, які вкласти в свою любов до когось чи до чогось, потім приносять дуже великі плоди. І це приємно. Це надихає, це окриляє.
А який у вас є, можливо, такий найтепліший спогад, пов'язаний саме з рухом, з правим сектором?
Ну, перше знайомство, коли я прийшов на офіс, зголосився, що я хочу попасти в ДУК, але сказав хлопці, в мене вада є, в мене є інвалідність, в мене проблеми із зором. Ну, я почув тільки одне запитання: а ти зможеш? Так, зможу. Ну, так іди воюй. Тепле ставлення, щире, без різних таких якихось ходів, маніпуляцій чи що. Було все по-чесному. Було приємно мені, що мене взагалі незнайому людину прийняли як рівного. Це мене окриляло тоді. І я до сих пір пишаюся тим, що фактично на чотирнадцятий рік я був чужою людиною для правого сектора, а мене прийняли як рідного. Дякую.
Ну, це добре. Я так розумію, що ми сидимо, говоримо, і я нічого не скажу, кажу, ну добре.
Це, це гарно.
Добре. Що ще можемо поговорити?
Ну, що поговорити? От про різноманіття людей. Е, коли я служив в п'ятому батальйоні, е, от за віросповідання, були римо-католики серед наших солдатів, були греко-католики, були православні Київського патріархату, були православні Московського патріархату, були мусульмани, були іудеї, були буддисти, а також багато е, таких християнських течій, е, п'ятидесятники чи баптисти. І це жодним чином не заважало нам спілкуватися, не заважало бути один для одного рідною людиною, побратимом. <clears throat> Навіть е, часом бували такі якісь суперечки, ну, мирні суперечки між е, рідновірами і християнами, тобто язичники і християни. Ніколи жодного разу не прозвучало образливого слова в тих диспутах. Це, напевно, тому що, от, власне, солдати з п'ятого батальйону ДУКу, як і всі дуківці, як і всі правосеки, з якими я був е, в Пісках, е, власне, повернуся до попереднього, вони вміли любити своїх побратимів, свій рідний край, своїх співгромадян і старалися, відповідно, вкласти себе всього в ту чи іншу справу.
А яка у вас є, може, така мрія, навіть маленька-маленька, така навіть, не знаю, дрібничка, але яку ви дуже хотіли?
Я хочу на війну.
Справді?
Так. Мені тут важко. Мені тут дуже важко. Знаючи, що е, багато хлопців, особливо тих, з ким я особисто знайомий, є багато хлопців і дівчат, з якими я знайомий ще з чотирнадцятого року. Вони при справах, а, а я ні. І тут, маючи певний досвід, певні знання, я міг би бути корисним там, але, на жаль, і стан здоров'я, і інші обставини поки що мене тримають. Але я не впадаю у відчай, я не роблю з цього трагедії. Вважаю так, що якщо я ще до сих пір не попав туди, значить не мій час. Але це рано чи пізно буде.
А що для вас є таким якимось рушієм сил? От, а, от я це хочу зробити, я це мушу зробити, мені це треба. От, може, є якась така своя внутрішня мотивація?
Мотивація одна. Звичайно, що є мотивація. В кожної людини мусить бути мотивація до якогось діяння. Я боюся дуже багатьох речей, насправді. Але, напевне, найбільші мої особисті страхи – це прожити життя намарно. От так жив, скільки би не прожив, п'ятдесят, шістдесят чи сто п'ятдесят років. Немає значення тривалість життя. А от жити намарно – це боляче, це сумно. Проходить часом день такий, що я нічого доброго не зробив, ну, бувають такі прогалини. Ввечері я заснути не можу, мені тяжко. Я шукаю на другий день собі якесь заняття, щоб хоч щось підготуватися, нехай буде до, до наступного дня, але зробити хоч щось корисне. Ну, мінімально це почати читати книжку чи продовжити читати книжку. Е- І з приводу ставлення до подій вже понад десять років, які в нас відбуваються, я маю на увазі війну. От в пісні «Батько наш Бандера» є такі слова «Україна мати», продовження цього рядочка. Так, моя мама ще жива, вона вже поважного віку, їй вісімдесят два роки. <clears throat> Я ж не можу її вигнати. Я не можу її не захищати в разі чого. Я не можу нічого такого поганого зробити. Я навпаки мушу про неї дбати. І це для мене приємний обов'язок. Я тішуся, що мама ще жива, що я можу ще хоч щось для неї зробити. Бодай на краплиночку, але хоч щось доброго зробити. Це ж саме ставлення повинно бути і, і до родини, і до однокласників, до друзів, до свого регіону, і також до всієї України. Україна мати. Маму не вибирають. Не можна поміняти одну маму на іншу. Бо якщо поміняти, то це вже буде не мама, це буде мачуха. А мачуха, як би не любила, маму ніколи не замінить. У мене така позиція. Я стараюся, як можу, так стараюся. Знову ж таки, я багато раз помиляюся, але всі ми люди. Я тішуся тим, що в мене є надійні побратими, є в мене надійні друзі, які в разі моїх таких невдач якихось не цькують мене, а тягнуть руку допомоги, підставляють своє плече. Це приємно. Приємно мати серед кола своїх близьких людей так багато справжніх. Це окриляє.
Як вам саме от наш простір, дім ветерана такий?
Гарно, затишно. Хотілося, щоб в дім ветерана щодня приходило багато людей для спілкування, для того, щоб поділитися якимись здобутками, можливо, декому потрібна якась підтримка, хоча б словесна. Дуже хотілося, щоб сюди ходили всі. Не тільки ветерани з правого сектору чи інших добровольчих формувань, а всі. Всі, хто причетний до військової справи, до війни. Це і не тільки військовослужбовці, а й волонтерський корпус наш славний, щоб ми були разом.
Я не знаю, що мені ще питати. Вже, вже питання просто, що, знаєте, цікаво. От яка ваша улюблена історична постать?
Ну, <laughs> це важко сказати. Розумієте, от, скажімо, взяти визвольні змагання сорокових, п'ятдесятих років минулого століття. Дуже багато визначних постатей. Ну, перший, звичайно, Степан Бандера, Роман Шухевич, Василь Кук і багато-багато інших видатних постатей. Якби їх тоді не було, от таких, їхнього, їхньої праці подвижницької, напевно би в нас і не було зараз таких славних воїнів, не було би в нас такої мотивації захищати рідну землю. З іншого боку, якщо би не було січових стрільців на початку ХХ століття, це Перша світова війна, напевно, що і не було би прикладу е, такої державницької позиції і в Степана Бандери, і в інших діячів визвольних е, змагань. Тому сказати, яка постать найкраща, ну, не знаю. Я е, знаю, що кожен з очільників визвольних змагань, це ще з часів давньокиївської держави і до сьогодення, не, ніколи не був ідеальним. Кожен з е, таких лідерів е, мав якісь вади, мав якісь помилки, мав е, якісь негаразди певні. Але всі наступні покоління аналізували його діяльність, вчилися, розробляли якісь нові методи, нові якісь справи, нові підходи, і ми йдемо вперед, ми не зупиняємося. Доказом того є, багато століть ми були в рабстві в московитів, в кацапів, але дух вольнодумства в нас не зламаний. Значить, ми живі. Душа наша українська жива. Значить, не намарно ми проводимо час. І в тому числі в вихованні прийдешніх поколінь. А Коли було краще, я не знаю. Данило Галицький, також козак нівроку. Іван Мазепа, е, хороший чоловік, лідер. І е, Степан Бандера, вже згадуваний, і рух шістдесятників у двадцятому столітті, серед яких і Левко Лук'яненко, і В'ячеслав Чорновіл, і багато інших діячів. Можна багато говорити про їхні помилки, про їхні якісь, можливо, невдачі, але тим не менше вони мали мужність повстати проти такої великої, сильної машини, яка називалася Радянський Союз, зі своїми спецслужбами. Не боялися ув'язнень, не боялися психіатричних закладів, не боялися, вони працювали задля того, щоб розбудити знов цей дух вольнодумства, щоб боротися за незалежну Україну, а не за радянську. Це також, і вони знов, відповідно, якби не мали попередників своїх, вони б такими, напевно, що не стали. Тому історична постать, ну, не знаю, всі є для нас прикладом. Якщо ми бачимо помилки, ми повинні працювати над їх усуненням. Ми повинні доповнювати, довершувати, не бути конкурентами один для одного. Взагалі-то по, по ставленню там, що от я люблю ту людину, я, ну, так захоплююся, аж надто захоплююся. Для мене це <clears throat> не зовсім вірний вибір. Тому що <clears throat> коли ми занадто сильно захоплюємося якоюсь людиною чи якоюсь справою, ми стаємо фанатами, а фанатизм не дуже хороша риса. Рано чи пізно вона приводить до краху. Все ж таки, ми живемо, розвиваємося, у нас є і здобутки в національно-визвольних змаганнях, у нас є здобутки і в науці, у нас є здобутки і в освіті. Ми змінюємося, ми рухаємося, і якщо ми зациклимося на чомусь одному і не будемо далі рости, ми пропадемо. Тому я вважаю, що освіта, співпраця і вміння колективно працювати. Командна робота повинна бути на всіх рівнях.
Я не знаю, що питати. У мене, знаєте, що просто зараз в голові отак крутиться. Це сало, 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 чесник. От ви тоді сказали хліба з салом, і ми все, ми привезли сало, зробили намазку з чесника, хлібів набрали.
Сало – це сало сила, спорт могила, колись так жартували. Е, знаєте, дуже часто також мене питають, яка улюблена страва. У чотирнадцятому році був такий період, коли ворожі диверсанти зайшли в тил і обстрілювали цивільну техніку. А цивільною технікою приїжджали волонтери. І коли Солдати із Збройних сил ще мали якісь пайки, мали якісь, якісь більш-менш якісні харчі, то до нас нічого не доїжджало. Два тижні було, жили впроголодь. Були неодноразові такі, е, ну, говорив з не одним солдатом, який розказував про те, що такі в мене, в моєму розрахунку таке ж було. Е, одна пачка мівіни, одна банка кільки в томаті, це рибна консерва, і пляшка води півтора літри, це був раціон на добу на двох чоловік. І жодного разу я не чув е, жалі, що я не голодний, я не маю що їсти, мені некомфортно, нагодуйте мене чи ще щось. І жоден солдат не втік. Тому ставлення до харчів в мене специфічне. Але одного разу, коли приїхали волонтери і привезли, ой, слина тече, привезли ось такий шмат сала з дика, з дикого кабана. Воно тоненьке, воно на смак специфічне, на запах специфічне, але не пожаліли спецій. Ми ножами це сало різали і просто їли. І ніхто в той момент не задумувався на те, що рот повністю забитий салом, з хлібом, і часник, і цибуля вже було, все було. І ми говорили між собою. Це було так весело, ми хом'яки всі. Я потім телефон витягнув, хотів це відзняти, але телефон впав, я сміявся, я не міг. Ну, хом'ячками були. Так що про сало в мене є свої історії, є хороші, гарні, веселі історії. Взагалі-то про, коли мене питають там за, про війну, про що, не люблю я розказувати про якісь травми, про поранення, про загибель. На жаль, це стається так, це боляче, це сумно. Я стараюся розказувати щось пафосне, щось веселе, щось хороше, в тому числі і про сало.